Какое было сегодняшнее послание министру иностранных дел России и какова стратегия администрации Трампа для прекращения войны в Украине?
Наша стратегия – продолжать вовлекать всех в поиск выхода из конфликта и взаимодействовать при каждой возможности.
Engage anytime that we have an opportunity to do so, like we did
Я повторил слова президента, разочарование и недовольство из-за отсутствия прогресса.
disappointment
Мирные переговоры – это путь вперед, поэтому мы продолжим участвовать в этом процессе.
forward. So we'll continue to engage. We share
Мы обменялись некоторыми идеями и замечаниями, которые я уже сегодня вечером передам в Вашингтон в ходе звонков.
back.
Мы проанализируем это, и, возможно, удастся что-то построить.
It was a frank conversation. It was an important one.
Это был важный откровенный разговор, главной темой которого была война в Украине.
But that was obviously the
Президент выразился довольно ясно, он разочарован и расстроен тем, что российская сторона не проявила большей гибкости, чтобы положить конец этому конфликту.
Russian side to bring about an end to this conflict.
И мы надеемся, что это может измениться, мы будем продолжать участвовать там, где видим возможности изменить ситуацию.
Change.
Держсекретар США Марк Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров завершили зустріч у Куала-Лумпурі 10 липня, і вона тривала 50 хвилин. Про це повідомляли попередньо російські засоби масової пропаганди. З російського боку участь у переговорах також брали виконуючий обов'язки директора Департаменту Північної Атлантики МЗС Росії Кіріл Міхайлов та начальник відділу Департаменту Північної Атлантики Олександр Посилкін. З американського боку на зустрічі були присутні заступник держсекретаря США з політичних справ Елісон Гукер та директор з питань політичного планування Держдепу Майкл Ентон. За підсумками зустрічі у російському МЗС заявили, що відбувся, як вони кажуть, предметний та відвертий обмін думками щодо врегулювання навколо України, обстановки навколо Ірану та Сирії, а також інших міжнародних проблем. У відомстві також вказали, що підтверджено взаємний настрій на пошук мирних розв'язань конфліктних ситуацій, відновлення російсько-американського економічного та гуманітарного співробітництва, безперешкодних контактів між товариствами двох країн. Зазначається, що цьому, зокрема, могло б сприяти відновлення прямого авіасполучення. Зауважу, зустріч Лаврова та Рубіо відбулася на тлі загрози запровадження нових американських санкцій проти Росії. Відповідний законопроект у США можуть ухвалити вже у липні. Він передбачає мита у 500% проти країн, які купують російські товари та фінансують країну агресорку. За інформацією Політико, президент США Дональд Трамп погоджується підписати законопроект про санкції, однак лише за умови, що зможе сам вирішувати подальшу долю цих обмежень. Додам, що сказав Рубіо, адміністрація Президент США Дональда Трампа активно співпрацює із Сенатом США у питанні введення нових санкцій проти Росії. Про це повідомляє державний секретар США Марко Рубіо. І він сказав, що адміністрація Трампа співпрацює із Сенатом США щодо того, як має виглядати законопроект санкцій проти Росії. І Рубіо вкотре нагадав, що Трамп розчарований поведінкою Росії, але Білий дім, за його словами, сподівається, що взаємодія між Вашингтоном та Кремлем поновиться, коли буде план щодо вирішення, в лапках берем, тут, як сказав, конфлікту в Україні. А президент США дійсно розчарований тим, що Росія не проявляє гнучкості, яка необхідна для завершення війни проти України, на чому наголошує Марко Рубіо на прес-конференції за підсумками зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. І Рубіо зазначив, що стратегія США в контексті припинення війни Росії проти України полягає в тому, щоб продовжувати взаємодіяти з усіма сторонами, які беруть участь у пошуку вирішення конфлікту. За словами Рубіо, переговори з Лавровим були відвертими та важливими. Вони обговорили інші питання, які не пов'язані з війною в Україні, але це є саме війна в Україні залишається ключовою темою бесіди і залишалася.
Послухайте, президент цілком ясно висловився. Він розчарований і незадоволений тим, що з боку Росії не проявляється велика гнучкість, необхідна для завершення конфлікту. Ми сподіваємося, що це зміниться.
Про які саме можливості йдеться наразі, теж невідомо, тому що, знову ж таки, зміни, можливо, відбуваються за столом Лаврова і Рубіо, але їх не відбувається в Україні, тому що сьогодні ми бачили чергові російські атаки, напередодні ми бачили чергові російські атаки, напередодні передодня ми також бачили чергові російські атаки. І ці атаки продовжують, ба більше того, нарощують свою силу після початку перемовин або розмов по телефону Путіна і Трампа. Путін продовжує тиснути на Україну, намагається це робити з двох сторін, намагається це робити одночасно і на лінії фронту, де, я вже сказала, збільшується кількість жертв з російської сторони, і вони кладуть цих військових ніби як в останній раз, оскільки розуміють, що це їх шанс зараз дотиснути Україну. Так само вони продовжують тероризувати Україну і відносно тилові міста. Кожного дня ми не знаємо, на який конкретно регіон буде направлена та чи інша атака. І таким чином, за рахунок невідомості, вони теж намагаються тиснути на населення України. Держсекретар США прокоментував припинення постачання зброї Україні, також пояснив, що це було пов'язано з ревізією. Щоправда, знову ж таки, мені дуже складно дається це розуміння ревізії. Ревізія – це коли ти приходиш на склад Я починала працювати в магазині. В магазині продуктовому, де на поличках стояли абсолютно різні продуктові товари. Як проводилась ревізія в магазині? Я не думаю, що складніше провести ревізію на складі, ніж це відбувалося в магазині, де купа маленьких деталей, які треба порахувати. Ти приходиш на склад, береш листочок, береш ручку і записуєш позицію, і пишеш, скільки там порахував, скільки в тебе його штук залишилось, і записуєш цю кількість штук напроти цієї позиції. Ну і так по кожній позиції, яка в тебе, відповідно, є на цьому самому складі. Але знову ж таки, в чому проблема порахувати те, що є на складі? І для чого ви повертаєте на склад те, що вже було відправлено до України і знаходилося в Польщі? Тобто ви ускладнюєте собі процес. Замість того, щоб рахувати, що у вас лежить на складі, от в приміщенні, та, ви берете і кажете: а ну поверніть назад все, що ми вам там відправили, те, що вже на кордоні в Польщі стоїть, те вже що шлях подолало до України, а ну давайте назад, логістика, привезіть нам, ми витратимо ще стільки ж грошей на логістику назад, для того, щоб повернути його на склад, порахувати його на складі і видати його зі склада. Ну, трохи дивна логіка. Ну і знову ж таки, наскільки це говорить про 100% відновлення тих самих позицій і тієї передачі озброєння, яка була на той самий момент. Сказати дуже важко, тому що конкретних цифр наразі ніхто не озвучує. Рубіо сказав, що загалом допомога Україні триває за графіком, затвердженим Конгресом. Ну і на тому, власне, інформація про відновлення озброєння закінчилася. Ну і також додав, що адміністрація Трампа співпрацює з Сенатом щодо того, як виглядатиме законопроект про санкції проти Росії. Не знаю, чи говорили вони про це з Лавровим, чи попереджав його Рубіо про те, що Дональд Трамп готовий дотиснути Росію зі свого боку і прийняти ці санкції або затвердити ці санкції. Про санкції я також з вами вже говорила, тому що Дональд Трамп хоче абсолютної гарантії того, що саме він буде впливати на ці санкції, їх запровадження, їх скасування і так далі. Зустріч відбулася, зустріч вперше від часу Саудівської Аравії. Чи буде наступна, теж, як то кажуть, покаже час.
Це друга особиста зустріч Рубіо і Лаврова, і відбувається вона на тлі дедалі більшого розчарування президента Трампа, начебто російським диктатором Путіним, який не демонструє намірів зупиняти війну. А вони ще з ним шукають діалог. Попередня зустріч Рубіо та Лаврова відбулася ще в Саудівській Аравії в лютому в межах тоді політики Трампа, яка була спрямована на відновлення відносин з Росією, наміри сприяти переговорам про припинення війни проти України. Але знову ж таки ця зустріч так само відбувається і на тлі жорсткого бомбардування Києва, де українські міста щодня переживають нові антирекорди по дронах та ракетах. І Я не знаю, до чого призведуть ці всі розмови, але мали би діяти із Росією не діалогами, а от саме тією стратегією, про яку говорив Дональд Трамп – мир через силу. А що зараз Лавров буде розповідати Рубіо? Знову нагадає свої вимоги, які він нещодавно озвучив в одному із інтерв'ю, де сказав, що в мирному договорі майбутньому має бути прописано, що капітуляція України, так звана денацифікація, демілітаризація, відмова від НАТО, без'ядерний статус, зняття всіх санкцій, Україна без зброї від західних партнерів, та й взагалі Україна не має існувати. Ну, це якщо коротко. Ще й щоб активи заморожені знову віддали росіянам. І при тому, знаєте, які ж вони... Не можна тут використовувати певні слова в ефірах, але от послухайте, що говорить один із пропагандистів. Він ще й обурюється тим, що від Росії вимагають лише поки що припинення вогню. Вони на нього не погоджуються.
Что от нас требуют? Прекратите огонь, а мы ничего сделать для вас не только не хотим, но, наверное, и не можем, говорит Трамп себе, отвечая.
Що від нас вимагається? Припиніть вогонь. А ми не тільки не хочемо для вас нічого робити, але, напевно, не можемо, каже Трамп, відповідаючи, тому що Європа, бачите, як протистоїть, і він не може їх залишити.
Потому что Европа, видишь, в какую заточку ушла. И он не может от них. И он, видимо, решил отползти.
І він, мабуть, вирішив відповзти.
Оружие не буду поставлять, пусть европейцы поставляют.
Я не буду поставляти зброю, нехай європейці постачають, і нам хіба легше від того?
А нам-то что, легче, что ли, от этого? У нас есть те вопросы, о которых мы говорим.
У нас є питання, про які ми говоримо.
Наша безопасность. Наша безопасность. А наша безопасность, когда у нас в 5 минутах ракеты, никого не волнует.
Наша безпека, наша безпека. А наша безпека, коли у нас є ракети за 5 хвилин, нікому немає діла. Тобто це означає, що ми були праві в 21-му році.
То есть, значит, мы правильно говорили в 2021 году. Мы вам говорили, нам не надо никакой территории.
Ми вам сказали, нам ніяка територія не потрібна.
Вы превратили братскую Украину в такой же объект через определенных субъектов вот этих в военной форме, которые натянули эти тужурки и правят этим народом, и дурят их там.
Ви перетворили братню Україну на той самий об'єкт через певних суб'єктів у військовому обмундируванні, які натягли тих кожухів і керують цими людьми, і дурять їх.
Включили этот телевизор и дурят, русские хотят, русские хотят.
Включили цей телевізор і дурять їх.
Русские всего лишь хотят договориться по 2021 году.
Росіяни хочуть, росіяни хочуть, росіяни просто хочуть домовлятися по 21-му року.
Мы сказали, мы не хотим жить под дулами ракет, под дулами бомбардировщиков.
Ми сказали, ми не хочемо жити під дулами ракет, під дулами бомбардувальників.
Вот как вот сейчас они прилетели, 14 бомбардировщиков, отбомбили, улетели.
Ось вони зараз прилетіли. 14 бомбардувальників відбомбили, полетіли.
Здесь даже прилетать не надо. Им достаточно с территории Украины запустить вот этим же бомбардировщиком.
А тут їм навіть не потрібно прилітати. Їм просто потрібно запустити той самий бомбардувальник з території України, і все.
И все. Что? Мы говорим, так, ребята, нет, нет, нет.
І що? І ми говоримо, отже, хлопці, ні-ні-ні.
Вы хотите перемирия? И мы хотим. Вы хотите, чтобы не гибли люди, как он там все время говорит, русские гибнут, украинцы.
Ви хочете перемир'я? І ми хочемо. Ви хочете, аби не гинули люди, як він весь час каже, гинуть росіяни, українці, звичайно, ми цього теж не хочемо.
Конечно, мы этого тоже не хотим. Но мы еще больше не хотим стоять вот так вот, как иранцы. Вы нас избиваете, а они говорят, так, согласитесь с этим и скажите, что все, вы ничего не будете делать.
Але ми ще більше не хочемо стояти ось так, як іранці, нас б'ють. А вони кажуть, мовляв, так погодьтеся з цим і скажіть, що ви нічого не будете вчиняти.
Ну, конечно, Россия на это не может пойти, ну никак не может. Именно поэтому я же вижу, к чему все это двигается,
Звичайно, Росія на це не може піти, ніяк не може. Саме тому я ж бачу, до чого все це йде.
геополитика.
Геополітика. Швидше за все, перемир'я найближчим часом чекати не варто.
Скорее всего, перемирие в ближайшее время ожидать не стоит.
Бачите, він сказав, що ніякого перемир'я найближчим часом не буде. Але мене так цікавить, коли вони розповідають, що Росія живе під дулами ракет, бомбардувальників і взагалі в 5 хвилинах ракети до Росії. Так коли вони будуть в 5 хвилинах, ви точно це відчуєте. І я впевнена, що все тільки починається. І варто краще погодитися на припинення вогню зараз, ніж потім страждати і кричати, що нехай Україна не використовує свою балістику і, можливо, там західні ракети, на які ми також очікуємо.
США хочуть обговорити з союзниками по НАТО можливість передачі Україні систем протиповітряної оборони «Петріот». Поки що ніхто не хоче розлучатися з таким озброєнням. Про це на прес-конференції заявив також держсекретар США Марко Рубіо. Він нагадав, що зараз Україна потребує додаткових батарей «Петріот». Такі системи є у кількох країн Європи, але ділитися ніхто не хоче.
Якщо Україна справді є пріоритетом, як заявляють багато країн Європи, то вони мають бути готові поділитися батареями, які наразі їм не потрібні. Сподіваюся, що нам вдасться переконати деяких наших партнерів по НАТО надати ці батареї «Петріот» Україні, тому що є низка країн, які їх мають, але ніхто не хоче з ними розлучатися.
Рубіо звернув увагу, що передача Україні таких систем є важливою. Держсекретар також уточнив, що в Європі батареї «Петріот» є як мінімум у Іспанії та Німеччині. При цьому є країни, які замовили такі системи і ось-ось вже отримують їх.
Було б чудово, якби одна з них добровільно відклала цю партію та відправила її до України. Тому ми шукаємо креативні способи забезпечити їх цією оборонною зброєю, яка їм знадобиться.
США не ухвалювали будь-якого політичного рішення щодо припинення постачання озброєння Україні. Призупинення постачань було пов'язане із переглядом наявних американських військових запасів. Рубіо сказав, що це був перегляд. Пентагон постійно вивчає стан арсеналів, особливо після бойових дій, таких як ті, що були з нашою участю на Близькому Сході, це цитата. І Рубіо додав, що жодного політичного рішення не передавати зброю Україні ніхто не ухвалював. Був огляд наявних запасів, під час якого постачання деяких боєприпасів було поставлено на паузу. Держсекретар сказав, що по суті ніхто ніколи не казав, що ми надсилаємо зброю Україні. Це було схвалено Конгресом, і це продовжується, і це триває донині. Але є певний період часу, протягом якого деякі постачання уповільнюються. Рубіо визнав, що спочатку не було адекватного повідомлення щодо реального стану речей. Зараз цю помилку виправлено, і він резюмував, що зараз досить зрозуміло, що огляд відбувся, і, як чітко дав зрозуміти президент, жодних змін у нашій позиції, в американській позиції щодо надання того, що у нас є, не відбулося. Додам оперативну інформацію, яка з'являється прямо зараз. Про це розповів міністр фінансів США Скотт Бессент, що президент США Дональд Трамп ініціював створення та очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України. І через відеозв'язок він долучився до конференції з відновлення України, що проходить у Римі, і представив інвестиційний фонд реконструкції. Зазначається, що він створений з метою мобілізації американських компаній, ресурсів і фахівців для відновлення України. Завдяки раціональному макроекономічному управлінню та потужним іноземним інвестиціям економічне майбутнє України буде набагато сильнішим, ніж минуле. Інвестиційний фонд реконструкції є ключем до відкриття цього успішного майбутнього, і США працюватимуть над тим, щоб жодна особа, держава або компанія, які фінансують російську військову машину або забезпечують постачання для неї, не отримали вигоди від реконструкції України, заявив Бессент. Найбільша американська інвесткомпанія, нагадаю, BlackRock, призупинила пошук інвесторів для фонду відновлення України після перемоги Дональда Трампа на виборах у США. І, за словами деяких джерел видання тоді Bloomberg, BlackRock планувала оголосити про створення фонду в Італії під час конференції з відновлення України 10-11 липня. Проте те, що Трамп очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України, це доволі позитивна новина для нас.
Пане Олеже, от хочу почати, власне, з історії зустрічі Рубіо і Лаврова. Для мене це стало, чесно кажучи, несподіванкою певною сьогодні, тому що я дивлюсь просто стрічку новин, а тут Рубіо зустрівся з Лавровим. І дуже спершу у них якась розмита фотка, я ще подумав, може, це якийсь фейк. Але ні, виявилось, що дійсно вони зустрілися. Про що це нам, в принципі, говорить, як ви вважаєте?
Ну, я теж, коли побачив цю новину, вона абсолютно доповнює оцю мозаїку, яка зараз розсипається з Вашингтону, і ти намагаєшся якусь вибудувати якусь зрозумілу картинку, а воно все одно не розвалюється. Чому? Про що основна, там, який основний меседж або як Рубіо назвав, охарактеризував цю зустріч? Що була зустріч, росіяни зробили нові підходи, заявили про готовність до нових підходів. Рубіо сказав, що не схоже на те, що це обов'язково приведе до миру, але він передасть ці пропозиції президенту. І ти сидиш таке очманілий і думаєш, якщо російські нові підходи, навіть з першого погляду, ну, не говорять про те, що Росія прагне миру, то тоді якого дідька, якого біса, про що ми взагалі говоримо? Що доповідати президенту? Бо до того у нас фон був досить позитивний. Пам'ятаєте, що зміна позиції, риторики Трампа, засідання Ради нацбезпеки, яка мала переглянути уже так цілісно, не наскоком потреби України у допомозі і визначити з об'ємами і з графіком. Тобто, ну, нормальний поворот справ, коли Америка почала відходити від якогось відстороненого спостерігача до країни, яка каже, що Україна – це суверенна. Келлог дуже цікаво заяви там в Італії робив, в нього маса суперцікавих заяв, просто впливовість Келлога то там не настільки значна, але Келлог говорив про те, що Сполучені Штати завжди будуть з тією країною, яка відстоює свій суверенітет, а Україна відстоює свій суверенітет, і тому ми будемо з Україною стільки, ну там варіанти є скільки потрібно, а тут скільки зможемо. Подивимося по сусікам, поскребемо, скільки у нас там джавелінів залишилось, і будемо з Україною. Ну от, жарти жартами, але нормальний начебто розворот був, але після того, як я почув оцю новину про те, що там якийсь новий підхід у Росії, в чому там новина цього підходу?
От що це за новий підхід, в принципі, так?
Але і сам же Рубан каже, що це, да, який не веде все рівно до миру. Ну, тоді, ну про що ми, навколо чого ми тапцюємо?
Так отож, що передавати тут навіть?
Так. Ну, подивимося, бо поки що загальний фон такий, що ви там і Зеленський заявив, що він буде говорити знову з Гремом і Блюменталем про цей пакет пекельних санкцій. Вони вже там пішли, вже все в Конгресі, вже ключові гравці кажуть, що так. Ну і схоже, що цей законопроект пройде, ну знову, але це просто можливість Трампа використати санкції, причому самі ж конгресмени, ініціатори цього пакету кажуть, що він зараз модифікується, ну, іншими словами, послаблюється на прохання Білого дому.
От про санкції, це, напевно, єдине, що з цієї прес-конференції Рубіо, яку я прослухав, думаю, ну, по-перше, там, звичайно ж, знову ж таки, більшу частину часу Рубіо розповідав, який Трамп молодець і як добре, що він звертає увагу на російсько-українську війну, ну, куди ж без цього, там, в принципі, я думаю, якщо вони це не говорять, то це вже погано. А єдине, що мене так трошки оптимізму, напевно, додало, це те, що Рубіо сказав про те, що Трамп розчарований і що є от, ну, по суті, пролунала чітка погроза санкціями. Мовляв, Білий дім співпрацює зараз з Сенатом в цьому процесі. І я от схильний думати, що, скоріш за все, це якби така теза, можливо, навіть в такій же ж формі лунала під час розмови з Лавровим. Ну, бо це було б логічно. Я от думаю, якого взагалі зустрівся Рубіо і Лавров? З одного боку, дійсно дуже дивна зустріч, а з іншого, можливо, це Рубіо передав волю Трампа останню оцю, яка у нього є, коли відбувся розворот Лаврова, щоб той пішов і доповів це все своєму царьку. І якщо думати в цій парадигмі, то момент з тим, що, і, до речі, дайте нам чітку дорожню карту про закінчення російсько-української війни, тільки не те, що було до цього, а реально якусь чітку карту, яка влаштує всіх. Інакше, якщо ви це не зробите, то будуть санкції. Ми, до речі, от співпрацюємо зараз з Сенатом, і ви ж бачите, що ми там про це говоримо, Трамп про це говорить, наші сенатори про це також говорять. Зараз вони от з Зеленським будуть говорити про це. Може, це якось вплине на думку, ну, Путіна? Ні, на думку, можливо, інших чиновників, хоча б того ж Лаврова.
Ну, але Лавров, ну, це сумна конячка, ну що там він думає, у нього якісь сумні думки мають бути, йому вже стільки років він тягне <laughs> оцю телегу російської дипломатії, йому вже, по-моєму, все рівно.
Ну.
І уявляти собі, що може бути якийсь вплив Лаврова на Путіна, це було б дуже наївно. Але знову що треба пригадати з інтерв'ю Трампа, де він розказував, як він там погрожував Путіну розбомбити Москву, а потім в кінці кінців сказав, що я думаю, що Путін там десь відсотків на 10 мене типу злякався, а 90% він просто на мене наплював. І тут передачу якихось чергових погроз або чергових санкцій, ну, це не буде мати ефекту, тому що поки що за жодною із там заяв, погроз, там якихось спроб показати, як Трамп може просто як джин вийти з пляшки і все розгромити, ну не вірить Путін це, просто не вірить. І Трамп це визнає. Тому я думаю, що зараз просто немає сенсу будь-які там словесні посилання або привіти передавати Кремлю. Реально потрібно, можливо, менше говорити, а більше робити. Це така універсальна формула. І вона дуже зараз знадобилася б американцям, тому що вартість і серйозність сприйняття погроз від Трампа чи по відношенню до Росії, чи по відношенню до Китаю, чи по відношенню до країн, з якими там Трамп хоче там оголосити цю тарифну війну. З декількома він тільки домовився, а всім іншим сказав, що ну все, цього разу вже не буде ніякої пощади, всіх, мовляв, тарифами загноблю і далі не буду переносити свої дедлайни. Але сприйняття Трампа у світі, ну, зовсім не таке, на яке він сподівався. З його приходом до влади, ну, розбійники, ці миші пішли в пляс, тому що кіт виявився старий, лінивий і на його м'явкання, ну, ці всякі поганці просто не звертають уваги.